Сьогодні виникла необхідність обговорити ще одну військову тему, тему, що стосується проходження військової служби у резерві, як ми їх усі називаємо, резервістів. Всі ми мріємо, щоб наші Збройні сили, наша армія була боєздатною, тобто такою, яка могла б у самий необхідний час зупинити любу збройну агресію, направлену проти нашої держави, і виконати свої завдання швидко, встановлені терміни і згідно встановлених задач. Для того у нас існують Збройні сили штатного порядку, які сьогодні виконують бойові завдання на сході країни, які виконують свої завдання на території України. Але жодна армія світу не виконує свої завдання, не маючи резервів. Тобто резервістів, які знаходяться за місцем проживання, які у самий необхідний час можуть швидко прибути до своїх військових частин, вміло працювати на озброєній техніці, виконати завдання разом з, з усіма збройними силами, з усіма формуваннями, які знаходяться в зоні того ж самого конфлікту. Геополітична ситуація у світі і економічна ситуація у кожній країні складується так, що кожна із країн, будь то розвиті західні страни або страни, які мають не дуже збалансовану економіку, утримувати ту армію, яка необхідна, скажімо так, на воєнний час постійно. Що це означає? Е, ну, е, можемо спланувати, що для виконання бойових завдач е, якійсь країні необхідна армія з штатною чисельністю, ну, скажімо, сто тисяч осіб на воєнний час. Але утримувати таку армію у мирний час жодна з країн не в змозі і не буде, тому що це потребує певних матеріальних затрат. Тому складається ситуація, що у мирний час е, всі країни, і наша у тому числі, утримує армію однією чисельністю, але у разі необхідності, у разі збройного конфлікту, ця чисельність може бути нарощена до, у, у декілька разів. У мирний час Збройні сили виконують завдання по охороні кордону, сухопутного, морського кордону, по охороні е, повітряного простору. Але коли виникає проблема, пов'язана з збройним конфліктом агресора, необхідно у максимально короткі сроки наростити чисельність і наростити її можливо тільки за рахунок військового резерву. Для того, як ніколи раніше, у цей час дуже багато уваги приділяється військовому резерву і резервістів, які проходять службу у військовому резерві. Що таке військовий резерв, я зараз поясню. Особи, які раніше проходили військову службу, а особливо це ті, хто проходили військову службу під час мобілізації, виконували завдання в зоні збройного конфлікту на сході України, на території Луганської і Донецьких областей, і звільнилися з військової служби по закінченню мобілізації їхньої, за рішенням командира відповідної військової частини зараховані до оперативного резерву першої черги. Тобто це ті особи, які у складний час, у необхідний час можуть бути терміново викликані саме до цієї частини, до складу цієї частини і зайняти своє місце в бойовому розрахунку цієї частини. Увесь військовий резерв нашої країни, згідно постанови Кабінету міністрів номер шістсот сім від дві тисячі чотирнадцятого року, а зазнала вона змін ще й в липні цього року, поділений на оперативний резерв, який в свою чергу ділиться на оперативний резерв першої і другої черги, і на мобілізаційний людський резерв. Оперативний резерв першої черги – це ті особи, про яких я вже сказав, які проходили службу за мобілізацією, мають бойовий досвід. Це наш основний резерв першої черги, який, яким буде поповнюватись у разі необхідності бойові частини. Друг, резерв другої черги – це е, резерв, з якого будуть поповнюватись е, частини стратегічного резерву і частини забезпечення. Мобілізаційний людський резерв – це резерв, який е, існує для поповнення військових частин і підрозділів територіальної оборони і інших військових формувань. Почався дві тисячі сімнадцятий рік, почався новий дві тисячі сімнадцятий навчальний рік для Збройних сил України. В програмі навчального року заплановано багато навчальних заходів для бойових частин, для частин резерву, а також збори для оперативного резерву, особливо для оперативного резерву першої черги.
Усім зрозуміло, для того, щоб військова частина під час збройного конфлікту виконала свої бойові, бойові завдання, вона повинна поповнитися особовим складом, який вміє працювати на техніці і озброєнні, тобто навченим бойовим складом. Вона повинна організувати бойове злагодження підрозділів, тобто ті, хто проходять військову службу за штатом цього часу, і резервісти повинні разом пройти бойове злагодження в складі екіпажів, відділень, взводів і рот. Після цього бойова частина буде достатньо боєздатною. З цією метою у дві тисячі сімнадцятому році Міністерством оборони заплановано декілька зборів по різним бойовим частинам. Щоб не розголошувати найменування всіх підрозділів з'єднання бойових частин, я скажу, що, мабуть, усі бойові частини будуть в цьому, в цьому році проводити бойове злагодження. Починаючи вже з січня місяця, ми оповіщуємо резервістів першої черги, тих, які проходили військову службу в цих частинах, що будуть відбуватися збори. Збори будуть відбуватися на полігонах, де буде відпрацьовуватись. Для початку резервісти будуть проходити навчання в навчальних центрах, де будуть знайомитися з новітньою технологією, з новою технікою, вмінням працювати на цій техніці, вмінням працювати з новою зброєю. Після цього будуть на полігонах відпрацьовувати бойове злагодження штатними підрозділами своїх військових частин у складі бойових екіпажів, відділень, взводів. Деякі резервісти одразу відкликаються на наші визови, приходять, відпрацьовують необхідні документи і без зауважень відбувають до військових частин, виконуючи свій військовий обов'язок. Оскільки розуміють, що військовий обов'язок – це не тільки служба у військовій частині, а військовий обов'язок – це і проходження військової служби у резерві, і у разі необхідності вибути для проходження військової служби саме в свою бойову частину. Деяких е- резервістів лякають обставини сьогодення, і вони з неохотою прибувають до військового комісаріату і вибувають для проходження зборів, хоча це є, як я вже розповів, дуже необхідним. Перш за все, це, ну, навіть і непогодні умови, і не умови проживання у польових таборах, у навчальних центрах. Це люди, які мають досвід, уже давним-давно пройшли. Більше лякає, мабуть, матеріальна сторона, оскільки такі умови диктує життя, необхідно заробляти гроші, а люди відриваються від роботи.
і направляється на цілий місяць проходити військові збори. Так от, роз'яснюючи, роз'яснюючи цю проблему, хочу наголосити, що у минулому дві тисячі шістнадцятому році багато уваги приділялось військовому резерву, його матеріальному забезпеченню. У дві тисячі сімнадцятому році ці цифри значно збільшились. Резервіст, який працює на підприємстві і викликаний на військові збори до своїх військових частин, забезпечується грошовим забезпеченням, яким йому гарантує держава під час зборів. Крім того, за ним зберігається заробітна плата, яку він отримав на підприємстві. Військові комісаріати здійснюють доставку резервістів до військових частин, а якщо резервіст вибуває і слідує самостійно, витрати на цей проїзд йому компенсовуються державою. Так от, скільки ж буде отримувати резервіст під час проходження зборів? На дві тисячі сімнадцятий рік для резервіста, який не працював на момент зборів, він, ну, встановлено, він буде отримувати мінімальну заробітну плату, яка встановлена державним бюджетом України. Ми всі знаємо, що на дві тисячі сімнадцятий рік е, з першого січня ця мінімальна заробітна плата складає три тисячі двісті гривень. Е, резервісти, е, які, як я вже сказав, працювали за місцем роботи, вони отримують заробітну плату за місцем роботи, крім того, отримують заробітну плату за час проходження служби на цих зборах в ході підготовки. Планується, що резервіст за місяць зборів буде отримувати від чотирьох тисяч вісімсот гривень до шести тисяч чотириста гривень, в залежності від посади, в залежності від звання, яке має цей резервіст. Ви розумієте, що всіх, всім надати одну заробітну плату не є можливим. Люди мають різний досвід, будуть знаходитись на різних посадах, а резервіст, який проходить збори, він е, призначається на відповідну посаду і проходить місяць службу на відповідній посаді. Відповідно, він і отримує заробітну плату за цією посадою. Крім того, резервісти, які відбули збори і е, успішно закінчили цю програму, в кінці року отримають окрему винагороду, яка е, оцінюється від одної тисячі шістсот гривень до трьох тисяч ста гривень за ітогами дві тисячі сімнадцятого року. Ця заробітна плата буде, або ця винагорода буде виплачена по кінцю дві тисячі сімнадцятого навчального року. Крім того, Це безплатне медичне забезпечення, це харчування, крім того, суточні, які коливаються в розмірі п'ятнадцяти-тридцяти гривень за один день, в залежності від звання і в залежності від того, що надається частиною, я маю на увазі харчування і забезпечення. По закінченню зборів резервісти прибувають за місцем свого проживання, приступають до основного місця роботи, а ті, хто виявили бажання укласти контракт з тією військовою частиною, де вони проходили збори, можуть укласти контракт і продовжити військову службу у цій частині. Хочу наголосити, що по закінченню особливого періоду, який на цей час триває, служба в резерві закінчується. Резервісти, які знаходились в оперативному резерві першої, другої черги, можуть у добровільному порядку укласти контракт про проходження військової служби у резерві. Це ще один вид військової служби в резерві, який на сьогодні ще не розповсюджений. Або звільнитися з військової служби за своїм бажанням. Тому у самий найближчий час Жовтоводський міський військовий комісаріат буде оповіщувати резервістів різних військових частин, з'єднань і формувань про прибуття до військового комісаріату, про плануємі збори. Прошу усіх відгукнутися на ці виклики, прибути до військового комісаріату, оговорити е, це питання проходження зборів чи е, причин, які не дають можливості виконати проходження зборів, щоб ця робота була виконана якісно, в строк, і той обов'язок, який повинні виконати і ми, і резервісти, був нами виконаний. Дуже сподіваюся на плідну співпрацю з військовозобов'язаними, які проходять військову службу у військовому резерві. У мене все. Дякую за увагу.